І ось Хмельницький помирає посередині переорієнтування на шведський цей вектор. Скоріше за все, проживши він хоча б один рік, тобто йому би той Переяслав так не згадували, <laughs> тому що він вже встиг підписати якийсь договір з шведами, ну але ця честь, сумнівна чи ні, випаде аж на Івана Мазепу сильно пізніше, на початку вісімнадцятого століття. І отут далі проблема, от те, що я казав на початку, легітимності, яка ключова і сама головна проблема. Тому що Виговський дійсно талановита людина в багатьох відношеннях, абсолютно не дурна. І як дипломат, та й як військовий командир, одна битва під Конотопом, якби чого вартує, коли ну, блискуче заманили всю цю дворянську московську кінноту на боло, на болота, причому на болота не як інформаційно-пропагандистсько на болотах у нас прийнято вважати, буквально заманили якби в болотняну місцевість і в основному перестріляли з, там, з луків, з вогнепальної зброї і так далі. Тобто величезна кількість цієї е, елітної головної ударної сили тодішнього Московського царства загинула. Здавалось би, це момент тріумфу для Виговського. Перемога воєнні, з воєнної точки зору дійсно знатна, яка, ну, складно сказати, яка була реакція, тому що, ну, в основному це козацькі літописці пишуть про те, що там так перелякалися, що вже в Москві думали, там, якби заледве не в самій Москві будувати укріплення, щоб оборонятися від козаків і так далі. Ну, але як мінімум це сильно занепокоїло. Але тут Московське царство подіяло по-іншому, на розколю. Тобто вдалося переманити це, що гадяцький оцей трактат, укладений з Річчю Посполиту, використати як пропаганду, що от продався полякам. Це дуже добре на початку цього фільму, який раджу глянути, «Гетьманські клейноди», який згадував дев'яносто третього року. Там, в принципі, оця інформаційна складова дуже добре подана. Краще навіть просто подивитися, щоб не переказувати тут зараз, не тратити час.